Леонід Куліченко. Біля багаття. Уривок. Немає, здається, кращої пори в степу, ніж травневі вечори. Літо тільки надходить, і спека ще не встигає накласти свій відбиток на буйну й соковиту зелень трав, на барвисте їх цвітіння. Тихо навколо, навіть жайворонки вже змовкли, припавши до невидимих у траві своїх гнізд. Небо на заході поволі темнішає. В низинах густішають сутінки. Вони м'якими, ледь помітними хвилями виповзають з низин і ярів і розпливаються по рівному степу, змішуючи його живі барвисті фарби в однотонний рожево-голубий колір. І все-таки над виднокругом, за яким сховалось сонце, довго ще не гасне яскрава безмежність неба, схожа на далеку заграву. На її фоні вирізблюються то гостроверхі й високі, то вже зовсім розорані, але все ж таки помітні на рівнині стародавні могили. Трошки ближче до тих могил вимальовуються контури фігур, схожих на якісь древні кам'яні витвори. Це зупинилися на нічліг отари. Вівці збились докупи і стоять нерухомо, низько опустивши голови, мабуть, уже сплять. Неподалік від них, нашорошивши гострі вуха і високо піднявши голови, лежать, вдивляючись у далечінь і прислухаючись до нічної тиші кудлаті вівчарки, чутливі й завзяті степові сторожі. Над неглибоким яром потріскує, розгорається багаття. Лука Артемович, підвішуючи таганок на триногу, пояснює. Чабанська вечеря, бачте, діло не мудре. Скажімо, як буває ніколи, то й швидко це діло можна зробити. Та тільки то не буде справжня чабанська вечеря. Смачніше тоді, коли довгенько побавишся і з вогнем, і з казанком, та посидиш, погомониш з товаришем-степовиком або і сам з собою, з своїми дубками. А степом є завжди про що поговорити. Старий чабан уже більше тридцяти років у степу з отарами, а ще раніше так і графських овець пас з дитинства чабанував, і все в одному степу. Зараз він старший чабан, має трьох помічників. В їхній чабанській бригаді є пересувне житло, вагончик, схожий на комфортабельний автобус. Та старий степовик буває в ньому дуже рідко. А щоб, скажімо, спати влітку в вагончику на пружинному матраці, то це Лука Артемович вважає навіть за сором для себе.
Є в бригаді й своя кухня і кашовар. Здібний кашовар, так сам із старих чабанів, і якщо вже зварить обід або вечерю, то чабанів і за вуха не відірвеш. Це вже сам Лука Артемович може засвідчити. І все ж таки, коли є вільний час, то хочеться поставити увечері десь над ярком триногу та підвісити таганок, і поки каша буде, не поспішаючи булькотіти, полежати з люлькою в зубах на пахучій і холодній траві.